Жителям підконтрольних Зе Ес У населених пунктів Курщини показують новини, заборонені на РосТБ. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці ТРО Медіа. Зробити це було важко з огляду на те, що в Суджі та сусідніх селах немає зв'язку та інтернет-провайдерів. Втім, в службі зв'язків з громадськістю командування сил ТРО говорять, фактично розвозять новини по домівках мешканців Курщини.
Їдемо в населений пункт проводити інформування населення. Будемо показувати новини російською мовою, щоб було доступно, але правдиво і чесно.
Український військовий розповідає родині в одному з підконтрольних Зе Ес У населених пунктів Курщини про знищені російською армією міста та села в Україні, а також показує відео з новинами від українського політолога.
Владимир Путин не смог обойти вниманием ситуацию в Курской области.
Наши вооруженные силы стабилизировали ситуацию и начали постепенно выдавливать его с приграничных территорий.
А ось і реакція мешканців Курщини на такі новини.
Люда, ему это до одного места. Ему надо выбивать э, украинскую армию отсюда, украинскую армию отсюда и нас с ними.
Кого вибив?
Крім того, жителям Курщини показали, що замість так званого звільнення територій Р Ф від Зе Ес У Путін віддає накази бити по власній цивільній інфраструктурі у тимчасово окупованій українською армією Суджі.
Вы можете убедиться сами, посмотрев на больницу и детскую поликлинику города Суджа, целенаправленно разбитую на днях вашими вчерашними защитниками. Вооруженные силы Украины делают все, что в их силах, чтобы отодвинуть угрозу убийства мирных жителей Курщины как можно дальше.
Також український військовий розповів родині про методику і тактику армії Р Ф випалення землі. Він зазначив, що коли росіяни наступають, то починають все зносити авіацією, артилерією та Ер Ес Зе Ве.
Вот прилетело.
Ой, кошмар.
Это ж не военный объект, это просто дом.
Уже більше місяця Україна утримує частину Курщини. Це понад тисячу триста квадратних кілометрів, десятки сіл і районний центр Суджа. Тим часом військово-політичний оглядач Олександр Коваленко вважає, що площа так званої буферної зони на території Росії може зрости до двох тисяч квадратних кілометрів. Під час операції Сил оборони у Курській області під контролем українських військових може опинитися Глушківський район, розташований на південь від річки Сейм. За його словами, розширення буферної зони на території Росії у північному та східному напрямках може бути сповільнене, оскільки там сконцентрована основна частина сил російських військ.
Курського угруповання. Однак у південному напрямку Зе Ес У може розширити плацдарм, адже там логістика росіян ускладнена. Оглядач зауважив, що російське командування не здатне стабілізувати лінію зіткнення на Курщині без додаткового ресурсу.
Стабілізації лінії боєзіткнення в Курській області нема, вона відсутня. Росіяни продовжують втрачати території, і це не дивлячись на те, що вони станом на зараз там мають угруповання вже майже тридцять п'ять тисяч особового складу. Це при тому, що шостого е, е, серпня в них там було десять тисяч угруповання.
За перший місяць росіяни втратили у Курській області шість тисяч солдат, повідомив президент Володимир Зеленський. Своєю чергою керівники розвідувальних служб США і Британії заявили, що ситуація у Курській області посіяла сумніви у так званої російської еліти щодо того, куди наступ Зе Ес У призведе далі. Крім того, операція на території Ер Еф підняла бойовий дух українців і показала слабкі сторони Росії. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими знати головне.